Друзі, привіт! Ви скачали додаток FatSecret, і це перше вікно, яке ви побачите, запустивши його. Так, нам необхідно пройти декілька стадій реєстрації для того, щоб скористуватися послугами додатку. Ми всі ці налаштування близько до серця не сприймаємо, бо у Влада буде трішечки інший підхід. Про це згодом. І так, натискаємо «Новий користувач», погоджуємося з умовами, проходимо далі. Зазвичай нехай буде втрата ваги. Вносимо свої показники, щоб більш-менш були якісь прийнятні цифри у додатку. Ваша стать, ваш рівень активності. Тут можна ознайомитися, просто для себе знати, що мається на увазі у дієтології рівня активності. Ваша вага, ваш зріст, дата народження і для того, щоб створити цей обліковий запис, ви можете або внести перший рядок через електронну почту, або одразу поєднати з, якщо у вас iPhone, з Apple Pay. Так, він зараз, вибачаюсь, в мене темно, не бачить. Є, пропустив. Тут ми вносимо якесь більш-менш унікальне логін або ім'я. Можна ім'я та прізвище через крапку. Вже таке є. І так, ось ми у додатку. Наша головна панель знаходиться внизу. Ви бачите, що перша кнопка головна, главне, це як така гастросоцмережа кулінарна, де користувачі додатку скидають все, що вони з'їли, можна коментити. Коротше, не дуже важливо для нас. Далі я, це ваш обліковий запис, зрозуміло. І середня дневник або щоденник – це основний інструмент, з яким ми будемо працювати впродовж курсу. І так, ось ці приклади якогось харчування, кето-дієти, інтервальне голодання, ми це сворачуємо, нам не потрібно. І одна з основних панелей – це ось перше зверху пищевой дневник, де ви бачите жири, вуглі, білки та калорії. Вона повинна виглядати так. Якщо Ви не бачите такої панелі, тобто такого детального кабежу, опускаєтесь вниз екрана, нажимаємо, натискаємо параметри і натискаємо представлення списка. Саме таке. Якщо у вас щось інше, то нам необхідно для комфорту натиснути і обрати таке налаштування. На жаль, супер. Так. Вже відомо, що вносити всю їжу треба в хронологічному порядку. FatSecret з цим допомагає, він вже розбив на сніданок, обід та вечерю. І давайте спробуємо внести свій сніданок зі звичайних монопродуктів. Наприклад, я з'їла омлет з 3 яєць, але в мене був тільки один жовток. Таким чином, в мене одне повноцінне яйце. Ось. Один. Що таке, ви бачите, зеленим написано один середній. Тобто одиниці виміру тут в штуках, да? Одне середнє яйце, це по маркуванню, можливо, це один, якщо ви купуєте маленьке, там це 0 маркування. І залишаємо. Є, яйце є. Далі в мене було два білок з двох яєць. Я так і шукаю в пошуковому рядку, натискаю білок. Бачите, в мене є позиція, я її обираю і натискаю «Зберегти». І вона підтягується до мого сніданку. Але як скоректувати кількість? Але ж так як в мене два білку, я натискаю на яєчний білок, і бачите, в мене три рядки. Перше – це числове значення, а друге – це одиниці виміру. На слово «больших» натискаю, можу обрати грами, якщо ми взважуємо, але це нам зараз не потрібно. Типу залишаємо кількість, і нам потрібно перший рядок, натискаємо, встановлюємо 2 і зберегти. Все, в нас є одне яйце і два яєчних білка. Далі я з'їла, наприклад, ще хлібці, ввожу. Можу пошукати, чи є щось прям з мого списку, конкретно з того, що я їла. Ось, наприклад, хлібці удальці, четвертий рядочок, натискаю на кружечок, зберегти. Я таких з'їла 3, тож знову натискаю на хлібці, обираю 3 штуки, зберегти. Ще я додала голландський сир, ще я їла сир голландський. Обираю, вони всі майже в одній межі калоражу.
І зараз сир ви бачите зелененьким 100 грам, тобто він вже не в штуках, а в грамах. Ми натискаємо, бо я з'їла трішки менше, 35 грамів, ввожу 35, зберегти. І так, ось у нас готовий сніданок, вже зверху ви бачите, там, де харчовий щоденник, строка вже скільки жирів ви з'їли, скільки вуглів, скільки білків, калорій 252. Якщо ви спуститесь вниз, ви побачите, бачите, кольорова діаграма з відсотками вашого БЖУ, на яке ви теж будете протягом дня орієнтуватись або при плануванні. Якщо ви хочете видалити якусь страву, ви натискаєте на цей рядок і протягуєте вліво. Таким чином воно видаляється. Так, ви знаєте, як вносити монопродукт, як змінити його одиниці виміру, зробити, додати, да, додати кількість або змінити вагу, яку ви з'їли. Якщо ви хочете, є така функція у FatSecret додати, нажимаємо плюсик, за штрих-кодом. Для цього треба бачити, внизу є іконка фотоапарату зелена. Допускаєте і ви наносите, зараз в мене нема продукту, ви підносите до штрих-коду навіть без фотографування. Якщо в базі FatSecret є цей продукт, він одразу додасть вам до вашого сніданку. Дуже зручно. Все. З першочергових завдань і взагалі налаштувань це основне. Будь ласка, поклацайте,